По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту» спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо.
По факту.
З нами на прямому зв'язку сьогодні експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Олено, привіт.
Привіт.
Будемо говорити про те, що Палата представників Сполучених Штатів Америки схвалила законопроєкт щодо виділення допомоги на безпеку України на суму близько 61 мільярда доларів. І це величезна подія, яку ми на цих вихідних святкували. Загальний ухвалений Палатою представників пакет законів на суму 95 мільярдів доларів передбачає надання безпекової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Палата представників також схвалила законопроєкт про можливість конфіскації активів Росії на користь України та розширення антиросійських санкцій. І коли ми святкували, тому що дуже довго чекали на це рішення і переживали, чи воно станеться, і воно сталося, що сталося в Росії, там почалась істерика. І от про це хочу тебе розпитати докладніше.
Так, звісно, почалась істерика, хоча, в принципі, так як в інформаційному полі вже всі говорили, що рішення все ж таки вже буде проголосоване, що в партіях вже домовилися, тому це прийняття, в принципі, вже не було таким сюрпризом, тому Росія, в принципі, готувалася до того, і про це свідчить той факт, що як тільки рішення було прийнято, одразу з'явилася купа офіційних реакцій з боку Кремля на те, що було прийнято. В першу чергу, що можна відмітити, це такі агресивні реакції, і навіть більше агресії було не на надання допомоги Україні, а саме на ухвалення передачі Україні заморожених активів Росії. Тут більш різкі реакції на це, зокрема Пєскова, який сказав, що це надання Україні цих активів, це тільки призведе до того, що з Сполученими Штатами ніхто не буде більше співпрацювати, що інвестори будуть виходити просто з цієї країни. Тому і, власне, повторюється дуже багато наративів, що Європа в жодному разі не підтримає це рішення, там обернеться проти Сполучених Штатів і так далі. Ну, тобто видно купу наративів на оцей розподіл союзників з цього питання.
Ну, Пєсков істерив. Він сказав, що це рішення Сполучених Штатів зробить більше загиблих українців і ще збагатить Америку, і пригрозив, що Америці доведеться відповісти за конфіскацію заморожених активів Росії, тобто вони знову перейшли до погроз.
Так, абсолютно. Погрози були як від офіційних осіб, від Захарової, звісно, яка теж сказала, що це все тільки призведе до ще більшого фіаско, і жодного впливу ця там допомога і це рішення про активи, воно теж жодного значення воно не матиме. Ще більш емоційною, звісно, є реакція Медведєва, від якого ми вже звикли за цей час вторгнення чути <laughs> повний абсурд. Але цього разу він теж, звісно, відреагував одразу і заявив, що це рішення тільки призведе до того, що продовжиться громадянська війна розділеного народу нашої раніше єдиної країни. Тут просто прекрасний наратив, <laughs> що у нас насправді тут відбувається громадянська війна, не війна між Росією і Україною, а громадянська війна.
Так.
І от США, допомагаючи Україні, тільки сприяє продовженню цієї війни.
З 2014 року ми чуємо, що у нас громадянська війна, і досі, і абсолютно неадекватно те, що після 22-го року вони не змінили цей наратив, не викреслили його, а продовжують використовувати. А загалом, от Медведєв, він перетворився в якогось клоуна циркового, як на мене, він зайняв вакантне місце Жириновського після того, як той помер.
Так.
От з приводу того, які він робить заяви.
Так, абсолютно, бо ми знаємо, принаймні, коли він був президентом, і потім, ну, таких емоційних повідомлень від нього не було. Тепер просто все, що транслює він, воно просто сприймається як ніяк не сприймається. <laughs> Тобто адекватно це сприймати неможливо. Ну, але тим не менш, як бачимо, Росії потрібен якийсь такий шут, який буде озвучувати найбільш радикальну якусь позицію, найбільш такі радикальні якісь думки, і якось, не знаю, відображати думки якоїсь частини російської аудиторії.
З того, що ти готувала до нашого етеру, я прочитала перше речення, сміялась вголос. Це те, що <laughs> голосування відбулось в день народження Гітлера спеціально для України. Ось таке навіть росіяни розказують.
Так, це теж окремо треба виокремити, так як Росія не припиняє поширювати наратив щодо нацизму, популярності нацизму в Україні, ну і, власне, називати українців неонацистами, то навіть тут вони знайшли привід, <laughs> щоб навіть цю подію вони якось приплели до Гітлера. <laughs> І з нас, я думаю, що в Україні ніхто не в курсі, коли день народження Гітлера, але, як бачимо, в Росії досить уважно слідкують за цими історичними подіями і знають на пам'ять, очевидно, біографію Гітлера, і тому вони от прив'язали це до того, що це ж не просто так Сполучені Штати <laughs> зробили саме в цей день голосування.
От, власне.
І також це теж коментувалося з різних сторін, і навіть що американці обрали цю дату, щоб показати, що вони розуміють, що вони проводять таким чином аналогії з Другою світовою війною, і всі ми знаємо, як закінчив Гітлер, тому так само закінчить Зеленський, так само закінчить Україна. Ну, тобто такий абсурд-абсурд, але тим не менш вони і тут знайшли оцей привід поговорити про, так би мовити, нацизм в Україні.
Спочатку росіяни робили все, щоб ми не вірили в те, що Сполучені Штати Америки можуть надати нам допомогу, і розповсюджували такі різні наративи, що Америці вже на нас байдуже, що її цікавить тільки Ізраїль, тощо і тощо. Ну, тепер ми бачимо, що ці наративи не спрацювали, і вони такі, а що ж ще придумати? Зараз же треба якось виправдати ці наративи, які вони розповсюджували, і кажуть, ну, це що означає? Так, вони допоможуть, але Україні дістанеться тільки якийсь мотлох і металобрухт, і ніякої реальної допомоги.
Так, абсолютно. І навіть роблять увагу на те, що з того пакету, який було підтримано, що з тієї суми до України дійде абсолютні крихти, як вони, і навіть не тільки вони, тут теж досить цікаво, що про це в російських ЗМІ зробили новину, що Верховна Рада не розкритикувала рішення Сполучених Штатів і заявила, що це крохи з барського столу. І це така новина, я здивувалась, коли її побачила, але коли почала читати, то все було зрозуміло. Там у ролі Верховної Ради виступав Олександр Дубінський, <laughs> якого в російських медіа представляють як от <laughs> уособленням Верховної Ради України. І от Дубінський, власне, теж, крім купи різних російських експертів, він так само протранслював цей російський наратив про те, що до України зовсім нічого не дійде.
що там жодної там нормальної зброї не дійде, на бюджет України це ніяк не вплине і все буде скочуватися ще далі в якусь пропасть. Ну і, зокрема, він теж повторив ще один наратив, що українська влада буде використовувати це рішення, піарити це рішення, розказувати, що це, власне, успіх української влади, і відволікати українців від того, що президент України нелегітимний. Тому знову <laughs> тут навіть і цей наратив з'явився на фоні цього рішення.
Вони знову це пов'язали, тому що мали статись вибори президента, якби не було великої війни, і що наш президент тепер буде вважатися нелегітимним. Ну, я так розумію, що ці спроби просування цього наративу вони ніяк не відкидаються, навпаки, його десь приклеюють до інших інформаційних приводів, і це буде тривати і надалі.
Так.
І що виходить, що до кінця Великої війни, мабуть, до того моменту, як ми будемо знову вибирати президента, оце з нами буде.
Ну, я думаю, так. Найбільш активно, звісно, це буде зараз період, коли мали б бути, власне, вибори. Думаю, все ж таки далі вони все менше його використовуватимуть, але наразі бачимо, що <laughs> до будь-якої події інформаційної вони це приклеюють і нагадують, що взагалі ж немає з ким домовлятися, взагалі там влади немає, і там, ну і далі повторюються ті самі наративи про узурпацію влади в Україні, країна 404, як вони називають, ну, серед інших прекрасних назв, які вони використовують до України. Тобто це далі продовжуватиметься.
Я так розумію, що після того, як стало відомо, що Сполучені Штати Америки все ж надають допомогу Україні, знову почав активно ширитися і наратив про те, що попереду велика ескалація на полі бою.
Так, і разом з цим наративом також повторюється теж улюблена теза Кремля, що таким чином, приймаючи це рішення, Захід тільки підтвердив своє бажання воювати до останнього українця. Що буде ескалація, що буде далі війна, жодних переговорів. Тобто таким чином Захід показує, що він проти переговорів. І, до речі, теж те, що ми вже помітили, почали поширювати інформацію. Ну, можна, в принципі, назвати, що це таке собі і ПСО, і в телеграм-каналах, і в вайбер-каналах, про те, що поки допомога не надійшла, тому що ми розуміємо, що там повинен пройти певний час, щоб ця допомога прийшла, Росія буде використовувати цю можливість, поки Україна є вразливою, і буде влаштовувати купу масових ракетних атак, обстрілів Ну, тобто подібні меседжі, які ми вже неодноразово бачили протягом вторгнення, про 150 там тисяч ракет, які полетять, що там вилетіли там 35 літаків і так далі. Ну, тобто це вже теж почало поширюватися, воно поширюється якраз після прийняття рішення і в тому контексті, що поки допомоги немає, Росія буде використовувати цей шанс, щоб якомога більше зруйнувати Україну.
Ну, а я нагадую, що зараз в етері по факту це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. І з нами на прямому зв'язку Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake.
По факту.
Говоримо ми про результати того, що Палата представників Сполучених Штатів схвалила законопроєкт щодо виділення допомоги на безпеку України на суму близько 61 мільярда доларів. І як у Росії одразу почало підгорати після цієї новини, яку істерику вони почали закатувати в соціальних мережах і в своїх медіа. І ще, що впало в око, це з погроз. З погроз це знову ми повертаємося до погроз ядерним ударом.
Так, це теж такий цікавий наратив про те, що Сполучені Штати прийняли цю допомогу, проголосували не просто так, а для того, щоб спровокувати Росію на ядерний удар. Це теж такий з меседжів досить радикальний, і його промовив Рогов, це колаборант, який начебто представляє Запорізьку область, цей маріонетковий уряд. Ну, він теж час від часу робить такі дивні заяви, але тим не менш вони теж відповідають якимось певним дезінформаційним цілям Росії. І він, власне, заявив, що Сполучені Штати прийняли цю допомогу, щоб призвести до ескалації, і Росія таким чином у відповідь використає тактичну ядерну зброю. І тоді Сполучені Штати розкажуть, що в цьому всьому винна Росія, і почнуть підготовку таким чином до вже більш глобального конфлікту, там, до чергової світової війни і так далі. Ну, тобто якісь свої там свої ці ігри, про що розказує Рогов. Ну, бачимо, що тут, в принципі, теж нічого нового. <laughs> Завжди треба згадати про ядерку, залякати ядеркою, особливо коли щось відбувається на користь України.
Так, до цього ми теж, на жаль, звикли, хоча я не знаю, як можна звикнути до постійних погроз ядерною зброєю, це звучить як щось неадекватне, але це наша реальність якась така напівфантастична. І рухаємося далі. Я хотіла ще поставити питання і про інші фейки наративи, які неслися останній тиждень, що фіксували фактчекери.
Тому що не тільки американською допомогою цей тиждень був відзначений в контексті російської пропаганди, а ще й іншими темами. Це, звісно, і ситуація на фронті, що відбувається на межі, що відбувається біля лінії бойових дій. Отже, з того, що зараз розповсюджується активно, Олено, розкажи нам теж, будь ласка.
Так, якщо говорити про фронт, то тут поширювався, ми відзначили такий фейк про те, що начебто ЗСУ перешкоджають евакуації цивільних з Часового Яру. Такі меседжі, насправді, вони з'являлися фейкові, вони з'являлися про будь-який регіон, звідки відбувається, про будь-який населений пункт, звідки вивозять цивільних. І Росія активно поширює інформацію, і в першу чергу на населення, яке там проживає, через телеграм-канали, через там вайбер-канали вони поширюють меседжі, що евакуація ця примусова, насильна, або навпаки такий контраверсійний, що фейк про те, що навпаки заважають вивозити і не дають виїхати з якихось небезпечних територій, використовують людей як живий щит, живий блок. Так, і, власне, те саме відбувається і щодо Часового Яру, тут поширюються подібні наративи. Ну, ми, звісно, розуміємо, що це все абсолютно неправда, і наразі, за повідомленнями місцевої влади, з Часового Яру було евакуйовано вже майже 90% місцевих жителів. Ну, але, да, треба досить бути уважними до подібних наративів, тому що, в першу чергу, вони спрямовані на місцевих.
Так, і загалом на налаштування таке місцевого населення проти влади.
Так.
Ну, от проти військового керівництва, проти влади на місцях, проти вищих щаблів влади, щоб натравити місцеве населення, загалом українців, і щоб вони, мабуть, я не знаю, яка там велика мета, щоб вийшли на четвертий майдан чи що.
Ну, ти абсолютно правильно назвала так, щоб налаштувати місцеве населення якомога активніше проти військових, проти української влади. І саме для цього створюються і функціонують сотні каналів, які присвячені різним населеним пунктам, там, де відбуваються активні бойові дії. І ці канали, вони досить активні, і там поширюються різні меседжі і щодо евакуації, і щодо дій, і різні фейки щодо дій військових там, наскільки вони там порушують права людей і так далі. Ну, це така окремий напрямок інформаційної війни.
Так, і ще окремий напрямок інформаційної війни останнім часом – це закон про мобілізацію і всі різні маніпуляції, які з ним пов'язані. А одна з них цих маніпуляцій і фейк, ну це фейк відвертий, так, в Україні хочуть мобілізувати росіян і білорусів зі статусом політичних біженців.
Так, це досить цікавий фейк, тут, який поширювався в соцмережах в першу чергу, що начебто збираються в Україні мобілізувати росіян-білорусів статусом політичних біженців. І цей фейк поширювався разом з документом, з підробкою. Це теж один з таких способів поширювати фейк, зробити підробку. Хочеться відзначити, що вони досить вже, росіяни досить майстерно роблять ці підробки, тому треба дуже бути обережними з такого роду фейками. І в цьому документі начебто Олександр Сирський звертається до міністра оборони України і пропонує цю ініціативу з мобілізації росіян і білорусів. Ну, нам спростували в ЗСУ цю інформацію. Ну і також, крім того, що ця інформація є фейком, сам цей документ по собі, от аналіз цього документу, він показує, наскільки <laughs> цей документ підробний. Ну, елементарно просто треба уважно дивитися на використання слів. Досить часто вони просто перекладаються через якийсь Google Translate, ну і, відповідно, <laughs> це потім виповзає різними там використанням слів, які не використовуються в українській мові.
Оце навіть чути дуже, навіть коли українська мова чисто лунає з відеофейків росіян, навіть якщо вони українською, це дуже відчувається, що це переклад з російської. От це насправді, мені здається, навіть люди не підготовлені і без якоїсь там філологічної освіти можуть зрозуміти, що ми так не говоримо, а вони роблять щось дуже схоже на українську мову розмовну, але у них нічого не виходить.
Так, абсолютно треба пам'ятати про перекладач, як працює перекладач, що він просто автоматично слово за слово перекладає. І якщо там дивитись навіть на ті повідомлення, які боти поширюють в соцмережах, всі ми знаємо про ці всі вже меми з пекельні, вже зараз не згадаю, але вже ряд є мемів про те, як да, пекельні борошно, <laughs> там це цілий ряд вже таких жартів, але насправді все це продовжується.
Пекельне борошно.
Ну, і ми, власне, бачимо, як працюють ці канали, які російські, які поширюють, вони готують для своїх волонтерів тексти, які треба просто копіпастити і розставляти в українських групах. І, власне, вони ці тексти, знову ж таки, вони їх просто перекладають через Google Translate. Тому треба на це звертати увагу, якщо ви бачите щось, що не є живою українською мовою, чи слова, які ми не використовуємо, ну, це просто ще одне свідчення, що це просто російський бот.
Ще один фейк встигаємо обговорити. Маніпуляція. Так, у Києві збираються знести пам'ятник Архангелу Михаїлу через Катерину II.
Так, це така цікава маніпуляція. Маніпуляція чому? Ну, тому що вона спирається на правдиву інформацію. Всюди рознесли російські ЗМІ, що ось там все вже майже прийняли рішення і будуть зносити Архангела Михаїла, який на Майдані Незалежності знаходиться. І, власне, чому? Тому що цей символ місту надала саме Катерина II, а так як це ж російська імператриця, ми не повинні мати нічого спільного з російською історією, тому треба цей пам'ятник знести. Ну і, власне, тут насправді йдеться мова, тобто, звісно, київська влада жодних таких рішень не приймала, і насправді це просто петиція, дійсно зареєстрована така петиція є на сайті міської ради, де цю петицію може зареєструвати будь-який громадянин України, але він повинен зібрати необхідну кількість голосів, там 6 тисяч голосів за 60 днів. І наразі ця петиція десь, ну, минулого, вчора, це, здається, було 163 підписи всього. Ну, це така поки що незначна кількість. Загалом теж, до речі, щодо петицій, це цікавий спосіб створення фейків. Вони досить часто копаються і переглядають петиції, і такі найбільш одіозніші, вони потім, росіяни беруть це і створюють і перетворюють це як на доконаний факт, що насправді там всі українці хочуть, щоб було це рішення прийнято, щоб щось відбулося. Тому це теж треба звертати увагу на такі речі. Але тут щодо Михаїла, Архангела Михаїла, це теж досить цікаво в плані історії, тому що ну, вони пояснили це і в петиції, і росіяни теж, що начебто Архангел Михаїл наданий був місту саме Катериною II. І тут теж таке перекручення насправді історичних фактів є, тому що насправді цей символ використовувався ще київськими князями в печатках, як символ Київщини. Тому тут теж оце перетягування історії <laughs> і розказування, що насправді ті символи, які були ще до Російської імперії задовго на території України, ну, власне, ще одні такі історичні маніпуляції.
Історичних маніпуляцій дуже багато, ми все так і не зробили, але я обіцяю, що зробимо окремі випуски, які будуть стосуватися саме історичних фейків та історичних маніпуляцій. Але у нас просто дуже багато роботи, і ми намагаємося охопити все у програмі «По факту», де ми спростовуємо фейки і Дезінформаційні наративи росіян. І я хочу нагадати, що по факту це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. І сьогодні з нами на прямому зв'язку була експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Я тобі дуже дякую за нашу розмову і прошу слухачів та слухачок бути пильними до всього, що ви споживаєте, читаєте чи дивитесь. І залишайтеся із Громадським радіо, не перемикайте хвилю, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.